А, блядь, що робить, Дмитро?
Чи давайте, чи ноги, чи хтось сьорбне просто.
Ноги парить, а потім все робить.
До трьох побід, камінь, ножниці, бумага. Смакота.
Йоп!
Всім привіт, народ! Вітаємо вас на новому відосі, на новому експерименті. Сьогодні будемо заливати в наш прекрасний радіатор, який забезпечує охолодження двигуна, різні рідини. А які рідини ми будемо заливати?
Ви, напевно, кожного дня думаєте про те, що буде, якщо в систему охолодження залити Кока-Колу з ментосом, крот. Певно, багато бачили відео на Ютубі, як в колу засипають багато ментосу. А ми проведемо цей експеримент на автомобілі. Тобто ми зальємо систему охолодження колою, засипемо ментос і це все щільно закриємо.
Потім поміняємо радіатор.
Радіатор. Для цього нам необхідно загнати автомобіль на СТО, підняти на підйомнику, злити охолоджуючу рідину і залити Кока-Колу і провести наш класний експеримент. Я його швидше випив, чим він заборов. А, колу розгубили! Подонки! Так, нам треба злити охлаждайку. Як це зробити?
Знімаємо усилитель, бампер.
Фари. Я прям щось аж волнуюсь.
Та мені взагалі посрать. Наливаємо крот на іржу, подивимося, який буде результат. І сюди на чисто лакокрасочне. Через півгодинки, годинку подивимося, що буде.
Не опікся хоч? Коротше, ми хотіли зробити це цивільно, підняти машину, зняти захист, типа так все по-взрослому, по-серйозному, а оказується, все банально просто, да, Дмитро?
Да, дядя Толя прийшов, порішав вопроси. О, воздухом можна. Взяли пресований воздух, зараз замантулимо воздухом по системі. Система вся продується і, соответственно, жижка, вона уйде в наш поддон. Робимо механічний масаж патрубка для машини.
Рівне.
О, кучка, кучка, кучка.
А де дирка?
І поки происходить у нас заміна, музикальна пауза. Ось я трошки переживаю за наш радіатор.
А я за блок.
А ти, Андрій? А мені по. Що там, подрамник зриває?
Заливай. Ти хорош!
Вот это да, вот это пена! Як дихає. Буль, буль, буль. У бачка епілепсія. О, пошла, да родимая.
Йоп!
Шукайте нового механіка. Зараз карамелька з вихлопухи у нас піде.
У нас закончився омиватель.
То в нього привичка просто сталася. Він по-другому не п'є. Він. Оп!
Патрубки нагрілися, тобто циркуляція по радіатору пішла. Радіатор готовий на ментос. Що тут було залито взагалі?
А ну попробуй.
Колу ми залили, осталось залить ром або віскі. Наш оператор буде пробувати з трубочки потренуватися.
Ментосу. Засипаємо ментос!
Погнали!
Закриваємо! Дмитро, тікай!
Та нічого не буде. Були готові до такого розвитку подій, тому ми взяли з собою прекрасну соду, будемо лупашити.
А я вже бачу перші результати. Кока-кола починає очищати систему. Нічого не відбувається, машина надійна, жоден патрубок не зірвало.
Смакота. Ви готові? Я витримаю. О, Андрюх, твоя жилетка буде.
Гарно. Верхній навіть під тиском, нижні теж нагрілися, тобто система працює повністю, автомобіль нагрівся, ми чуємо звуки вентилятора.
Отак должна машина була зробити.
Я думаю, вона так зробить.
Після крота.
Після крота.
Пол засрали, ментос не розтворився, кола на місці. В принципі, система промита, патрубки, які потрібно, щоб були гарячі, вони гарячі, які потрібно, щоб були холодні, вони холодні. Відповідно, температура двигуна, вона в нормі. Візьмемо чисту тару, будемо зливати і подивимося, що там за барладюга.
Ну, слабенько, слабенько. Я думав, що Кока-Кола ліпше почистить. А, ментос лишився весь в бачку. Я думаю, кріт з ним розбереться. Дмитро ноги попарить не хоче, диви.
З трьох побід, камінь, ножиці, бумага. Чи давайте, чи ноги, чи хтось сьорбне просто.
Ноги парить, а потім сьорбає.
2-1.
Диви, воно ще все з бардачком, воно, бачиш?
Оба! Не підходіть близько. Я камінь, ножиці, бумаги ніколи не вигравав. Бля, клас.
Нормально?
Можемо зіграти на те, щоб хтось випив.
Дмитро, хорош балдеть, пішли заливати кріт.
Треба йти.
Розпочинаємо наш наступний експеримент.
Крот. Колу залили, подивилися, злили. Зараз будемо заливати кротика. Спочатку, як ми залиємо, прогонимо по системі, я думаю, нічого не буде. Але з часом, якщо не промити і залишити, то може бути. Тому від вас підписка, лайкос, коментарос.
Ми пообіцяли, тому робимо. Цікаво, що відбувається з ментосом. Ніхрена не відбувається. Але я думаю, почистить він добре систему. Потекло, потекло. Боже. В кого пальці, блін, запасні є?
А це я буду накачаний.
А у мене ноги чисті.
Я зараз буду по-македонськи з двох рук.
Ага, диви. Ха!
Ти колись таке виїбрював?
А!
Дмитро, заводі.
Рин-дин-дин-дин-дин.
Кріт ми залили, автомобіль заведений, все працює. Через 10 хвилин зливаємо, дивимось, що там буде в ньому.
Умови зберігання: засіб зберігати в сухому приміщенні. У нас сухо. За температури від мінус 15 до плюс 35.
Дмитро, стой! А, пізд***, генерал!
Чого? Бля.
Капець! Туши, глуши! А, блядь, що робить? Дмитро! Крот, от вам, пожалуйста, не надо місяць їздити. Все, блін.
Ці патрубки про.
Радіку капець, все, приїхали, блядь. Ротом і носом не дихай. Жопою дихай. Це я почав закипати. Треба тушить. Кротом. Дмитро, що ти стоїш? Бери другу бутилку.
Да я ва.
Давай. Пи його. Я ще ноги хотів попарити. Алюміній не витримав, в радіаторі тонкі стінки, нова жижа для парки ног готова.
Там твій тазик підставляти, там уже похер. Відкрутили?
Та чуть сознання не потеряв. Любі друзі, коротше, експеримент закінчився. Всьому
А ментосу хоч би що.
Зараз промиємо систему, поставимо радіатор, замовимо щось його, десь знайдемо. Промиваємо систему, поки ми знайдемо радіатор, щоб не роз'їдало нам двигун, головку.
У кого великі машини, у того.
Маленькі пісюни, блядь, чи що? А що в Андрюхи в коня по коліна. Діма, де я дів ключі? Це анекдот, пацани, блядь. Діма, подивись, як сифонить із труби. Я пробку в радіатор закрутив, так що це <laughs> не я. Ха-ха! О!
Я ноги мить днем не буду. Дивіться, на що двигло даміть.
То Кока-Кола карамелізується. Оскільки це все накрилося алюмінієвим радіатором, ми планували іншу кінцівку. А, я, блін, забув, що... А, нормально.
Ну, на початку відосу ми залупашили сюди на іржу. На іржу!
Наржу!
Ну, ніхера не вийшло, короче, поэтому хер з ним і тут хер з ним.
Радіатор з'їло, а ржавчина... А нахер та ржавчина?
Микола Володимирович, що ти, блін, ну я її толкаю? Це ж не я придумав про радіатор.
Дмитро, та мені пофіг, а хто мені радіатор, блін, оплатить, блін?
Да ну хто, а хто придумав? Хто у нас сценарист, режисер? Хто придумав це заливати туди крота? Кришу погнули, радіатора ушатали.
Експерименти тільки з вами знімати.
Дивіться, як вирівнялась. Ну що, давайте підведемо якісь ітоги. В принципі, коло витримав, Ментос витримав, Метро, Скаляро, Тіньяро.
А от кріт він не зміг витримати, тому нам в аварійному режимі прийшлося <laughs> закінчити наш експеримент, відправитись в пошуки за новим радіатором. В будь-якому разі, хоч нам і не вдалося виконати експеримент в повному обсязі, як ми планували з самого початку, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підтримуйте український ютуб, все буде Україна.